Цьогоріч Івана Купала відзначають у нову дату. За юліанським календарем святкування припадає на ніч проти 24 червня. Тож чи святкують містяни Івана Купала, дізнаємось.
Раніше в дитинстві так, зараз якось не до того.
А чому не святкуєте?
Ну, зараз трішки інші як пріоритети. Якщо там щось влаштовують, типу якогось там концерту чи ще щось, то можливо там прийду, подивлюсь щось такого. А так самостійно, ну це більше як для мене як свято дитинства.
А як в дитинстві святкували?
Ой, та в дворі бігали, обливалися всі водою, тішились, доганяли один одного.
Ні.
А чому?
Не знаю. Колись святкувала, як була молодша. Просто вже вік.
А як святкували?
<laughs> Ну, ходили на річку, плели віночки, пускали.
Не святкую.
А чому?
Ну, типу, я не зовсім віруючий, мені здається, це таке більш довіруюче свято. Ось. А так, взагалі, свято цікаве.
Так, з друзями.
А як святкуєте?
Десь вибираємося на природу.
Ні, це вже пережитки дуже-дуже минулого. По-сучасному християнство, поганство відкидаємо, йдемо вперед.
Я католичка, а ми Івана це от саме. То зараз в мене вже дівчата ці православні, бо заміж повиходили і так далі, то вони зараз православні, то вони там пользувались. А в нас католиків не празднують цього праздника, я не могла знати. Я знаю, що плетуть вінки і на воду пускають, це я все знаю. Але в нас цього не було.
Ні, не святкуємо.
А чому?
Не знаю, зараз більшості вдома. Раніше в село їхали святкувати, зараз якось менше святкуємо.
А як раніше святкували?
Ну, у нас в селі були різні забави, свято, діти готували концерт.
Ні. А чому?
Бо з цими крутанинами церкви я не хочу нікому бути врагом.